Привіт, малюки! Одного разу на світанку знайшла сорока серед ганку нове гарнесеньке намисто. На гільці вправно походжає, хвалиться, що намисто має. Та все ж недовго красувалась, недовго вправно вихвалялась, за сук намистом зачепилась і намистинки розлетілись. Заплакала сорока й до нас прилетіла білобока. Вона нас просить зробити їй нове намисто. Допоможемо сороці? Діти люблять дуже пальчиками малювати, в баночки із фарбами весело пірнати. Залишають пальчики після себе слід і стає навколо кольоровий світ. Якого кольору небо? Синього. А травичка? Зеленого. А квіточка? Червоного. А сонечко? Жовтого. А якого кольору намисто? Червоного. Давайте розглянемо намисто. Якої форми намистинки? Круглої. Скільки в намисті намистинок? Багато. А зараз підготуємо наші пальчики до роботи. 1, 2, 3, 4, 5. Вийшли пальчики гуляти. Погуляли, погуляли, і ще трішки пострибали. Тут став дощик накрапати. Стали пальчики тікати. Для роботи нам знадобиться підкладинка, білий аркуш паперу, волога серветка та фарба червоного кольору. Малята, ви бачите, що ні пензлика, ні патичка, ні виделки, нічого в нас нема. Тож сьогодні ми будемо малювати з вами пальчиками. Мені зручно малювати вказівним пальчиком. Як я раніше казала, фарба у нас червоного кольору. Однією ручкою підтримуйте папір. Я занурюю пальчик у фарбу так, щоб нігтик залишився сухим. І ставлю пальчик на ниточку.
А дитятко кашку з'їло.
Фур! І полетіла.
Одного разу на світанку знайшла сорока серед ганку чарівний відблиск аметисту, нове коштовнеє намисто. Сорока враз за те намисто, вона ж бо в цьому мала хисто. Здійнялася і вмить злетіла, і тільки очі заблистіли. Хвалиться, що намисто має, немов вона така багата та хвалькувата і пихата.
Фур! І полетіла. Сорока ворона діткам кашку варила, кашку
Після роботи витираємо пальчик вологою серветкою, а потім вимиємо його в умивальній кімнаті.
Кашку вівсяну рано спозарана. Миски накладала, діток годувала.
Дітки, ви молодці! Сорока дуже задоволена. Вона дякує вам за допомогу.
Фур! І полетіла.